Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Полупан. Я являюсь фахівцем з продажу техніки Caterpillar та СЕМ в компанії Zeppelin Ukraine. І це справді робота мрії. Ходімо! Це світ великих машин, союз потужності та інтелекту, ідей і технологій. Бог створив землю. Все інше на цій землі звели будівельники. І все в наших містах – комунікації, дороги, мости, парки та стадіони. Це кропітка праця людей, яким ми допомагаємо отримати кращі інструменти, щоб вони робили найголовніше – будували нашу країну, не зупиняючись. Мій робочий день починається із дзвінків клієнтів. Хтось чекає на поставку техніки, хтось потребує ремонту чи запасних частин, як у нас кажуть, на вчора. А з деякими ще треба домовитись про зустріч та переконати у правильному виборі. Добре, що можливо хоч частину завдань обговорити і вирішити за кавою і вітаннями з колегами, кращими людьми, з якими нас об'єднує спільна мета, та професіоналами своєї справи. Щодня нові, надійні та потужні бульдозери, екскаватори, навантажувачі, автогрейдери, дорожні фрези, асфальтоукладачі, вібраційні катки, екскаватори-навантажувачі та інша будівельна техніка від Caterpillar та СЕМ знаходять своїх нових власників та стають до роботи. Вони ставлять нові рекорди. В роботі з машинами мені допомагає машина. Далі я виконую необхідні заявки, надсилаю електронні листи, погоджую процедури та робочі моменти. Наші клієнти потребують машини та забезпечення запчастинами. Наші менеджери із сервісного обслуговування, комірники, на коротші терміни відвантажать необхідне зі складу або організують термінову доставку з будь-якого куточку світу. У нас компетентна, кваліфікована сервісна служба. Наші механіки в найкоротші терміни виконують ремонти та сервісне обслуговування машин. На складах Zeppelin Ukraine більше ніж тридцять тисяч позицій запасних частин. Але найхвилююче – це коли нова машина знаходить собі господаря. Ось цей Caterpillar будуватиме дороги в Україні. Надійні, міцні, рівні дороги. І мені це дуже подобається. Моя робота – це постійний рух. Я постійно на зв'язку, щоб наші клієнти працювали та не зупинялися. Коли завершується робочий день, я відчуваю суміш почуттів – це задоволення, гордість та щастя. Бо моя робота приносить користь людям. Людям, які будують нашу країну.